Кейс тижня. Дизайн-проект дворівневої квартири Ж К City Park. Загальна площа квартири дев'яносто один квадратний метр. В ній є передпокій, кухня, вітальня, дві кімнати, два санвузли, а також гардеробна кімната. Для дизайну обрали стиль мінімалізм. В проєкті переважають природні пастельні кольори. Замовники просили додати і кольорові акценти. Так, у вітальні з'явилася зелена шафа, яку ми підтримали кольоровою стіною за телевізором. Діти теж хотіли наповнити свою кімнату улюбленими кольорами. Використання текстур дерева та каменю допомогли це поєднати і створити затишний інтер'єр, в який хочеться повертатися. Почнемо з передпокою. Тут передбачили вбудовану шафу для сезонного одягу та взуття. Після перепланування метраж вітальні трохи зменшився, та ми без проблем розмістили в ній велику шафу, двометровий модульний диван, ті ві-зону і навіть робоче місце. У кухні з комфортом розмістили обідний стіл та просторий кухонний гарнітур, обладнаний усією необхідною технікою. І в нас ще залишилося місце для поличок та кухонних ящиків. Наша спальня тільки для відпочинку. Такі слова ми почули від замовників. Тому тут лише є велике ліжко, доповнене приліжковими столиками, та велика гардеробна шафа. Це додало неабияке відчуття простору. Попри невеликий розмір дитячої кімнати, лише п'ятнадцять квадратних метрів, ми змогли розмістити тут два окремих ліжка та два повноцінних робочих місця. Ще й для гардеробної шафи місце лишилося. Велика площа господарського санвузла дозволила об'єднати власний санвузол і пральну кімнату. А гостьовий вмістив душову кабіну, підвісний туалет, велику раковину і навіть шафу з бойлером. Ставте вподобайки, якщо відчули затишок цього планування. Для обговорення вашого дизайн-проєкту звертайтеся у відділ сервісу або пишіть нам у директ.